Всім привіт! З вами, як зазвичай, звичайнісінький майстер спорту. І сьогодні я направляюся на тренування знову у спортзал, де живу. Тобто не в той нормальний фітнес-центр, а в спортзал старенький. І сьогодні в мене буде жим лежачи. Буду робити тяжкий жим. Я ще не визначився, на розминці зрозумію, або 125 кг, або 130 кг на декілька повторів. Минуле тренування я жав 120 кг, декілька підходів, точно не пам'ятаю скільки, по 6 повторів. Це було дуже потужно. І сьогодні я все ж таки думаю, що буду жати 130. А ви вже за декілька секунд зрозумієте, скільки я буду жати. Дивіться. На штанзі 120 кг останній розминочний підхід. 120 кг було доволі легко, і я вирішую поставити на штангу 130 кг і пробую жати їх. Пожав на 2 доволі впевнено, йду на третій повтор, але мене чуть не придавило. Там мене вже бігли рятувати, дуже дякую, але я, в принципі, вижав сам. Потім я вирішую поставити на штангу 125 кг і також пожати на 3 повтори. З жимом штанги закінчено, переходжу до жиму гантелей під кутом, жму 30-кілограмові гантельки 3 підходи по 10 повторів, потім скидую вагу до 20-кілограмових гантельок і також жму їх 3 підходи, але вже по 12 повторів, щоб більше проробити грудні м'язи. Після цього я переходжу до біцепса, виконую прямим грифом 5 підходів по 8 повторів. Чому я роблю підйом зі штангою прямим грифом? Тому що, по-перше, це зміцнення передпліч і біцепсів. Підйом зі штангою більше навантажують довгу головку біцепса і променевий м'яз передпліччя. По-друге, це підтримка і стабільність у жимі лежачи. Біцепс і м'язи передпліччя стабілізують ліктєвий суглоб при опусканні штанги на груди. Наступна вправа на біцепс – це підйом гантелей молотковим хватом. І я буду виконувати таких 6 підходів, 12,5 кілограмові гантельки, стараюся виконувати підконтрольно. Молотки гантелями роблю для тренування брахіаліса, глибшого м'яза під біцепсом. Це дає загальну масу і силу рук, що корисно для стабільності при утриманні ваги. Також молотки є більш анатомічно правильним рухом. Молотковий підйом більш щадна варіація для зап'ясть і ліктів, ніж прямий гриф. Анатомічно він є трошки правильнішим.
До речі, вже після третього підходу біцепси прям відчувалися дуже суперово, вони росли. Подивіться на екран, які ви бачите зараз гігантські біцепси. Це просто неймовірно. <laughs> Ну що ж, на екрані це друга вправа на біцепс, вона вже підходить до завершення. А третьою вправою на біцепс на цьому тренуванні я буду виконувати підйом на тренажері Скотта. Зробив таких, певно, 3 підходи по 6 повторів, щоб були дуже величезні біцепси. Жартую. Ну і цією вправою тренування біцепса завершено, і я потихеньку переходжу до тренувань передпліч, так як в понеділок я їх качав лише один підхід. Буду виконувати прямим грифом згинання на кістці, на передпліччя, не знаю, як це називається. На штанзі, до речі, 70 кг. Виконую на 4 повтори, п'ятий вже не йде. Силова робота зроблена, потім я скидаю на штанзі вагу до 50 кг і роблю 3 підходи по 8 повторів, щоб проробити, навантажити передпліччя і щоб вони були дуже сильними. Ще зробив одну вправу на передпліччя, це ті ж самі скручування на передпліччя, на кісті, ще якось там можна назвати, але вже гантелею, тому що це мені трошки зручніше, не так сильно заламує кісті, кістки йдуть добре. Але, бачите, виконую доволі тяжко, мушу собі трошки допомогти останні повтори, тому що я слабенький у цій вправі, якщо чесно. Роблю таких 3 підходи гантельками і на цьому тренування завершено. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний, а можете написати щось в коментарі. Буду дуже вдячний. Бувайте здорові!